Щоранку під час базової підготовки СІЛ мої інструктори, які на той час були всі ветеранами В'єтнаму, приходили в мою казарму, і перше, що вони перевіряли, це ліжко.
Would show up at my barracks room. The first thing they do was inspect my bed. If you did it right, the corners would be square, the covers would be pulled tight, the pillow centered just under the headboard, and the extra blanket folded neatly at the foot of the It was a simple task, mundane at best, but every morning we were required to make our bed to perfection.
Ви повинні були заправити його правильно. Кути мали бути прямокутними, покривала натягнуті, подушка розташована прямо під узголів'ям, а ковдра акуратно складена біля підніжжя ліжка. Це було просте завдання, нудне в кращому випадку, але щоранку ми повинні були зробити ліжко ідеальним.
It seemed a little ridiculous at the time, particularly in light of the fact that we were aspiring to be real warriors, battle-hardened SEALs.
Це здавалося трохи абсурдним на той час, особливо зважаючи на те, що ми прагнули бути справжніми воїнами, витривалими і загартованими морськими котиками.
The wisdom of this simple act has been proven to me many times over.
Але мудрість цієї простої дії я неодноразово пізнавав на практиці.
If you make your bed every morning, you will have accomplished the first task of the day.
Якщо ви заправлятимете своє ліжко щоранку, ви виконаєте перше завдання дня.
It will give you a small sense of pride and will encourage you to do another task, and another, and another.
Це дасть вам маленьке відчуття гордості, і це заохотить вас зробити ще одне завдання і ще одне.
And by the end of the day, that one task completed will turn into many tasks completed.
До кінця дня одне завершене завдання перетвориться на багато виконаних завдань.
Making your bed will also reinforce the fact that the little things in life matter.
Робота над ліжком також підкреслює важливість дрібниць у житті.
If you can't do the little things right, you'll never be able to do the big things right.
Якщо ви не можете робити правильно дрібниці, ви ніколи не зробите правильно великі справи.
And if by chance you have a miserable day, you can come home to a bed that is made,
І якщо випадково у вас буде поганий день, ви повернетеся додому до вбраного ліжка, яке ви самі ж і застелили.
that you made.
І цей факт дасть вам надію, що завтра буде краще.
And that main bed gives you encouragement tomorrow will be better.
Тож якщо ви хочете змінити світ, почніть з того, щоб заправити своє ліжко.
So if you want to change the world, start off by making